Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? десяте листопада тисяча сімсот шістдесят четвертого року – це день, коли в історії України остаточно перевернулася сторінка. Імператриця Російської імперії Катерина Друга видала указ, яким скасувала гетьманство. Так завершилася епоха, яка тривала понад століття, від Богдана Хмельницького до Кирила Розумовського. Відтепер Україною мав керувати не виборний гетьман, а Друга Малоросійська колегія. Бюрократичний орган, повністю підпорядкований Петербургу, очолений генерал-губернатором Петром Рум'янцевим. Катерина прагнула упорядкувати імперію, тобто ліквідувати будь-яку автономію. Гетьманщину вона вважала пережитком минулого, який заважає централізованому управлінню. Рум'янцев, у свою чергу, взявся впорядковувати українські землі ревізіями, податковими переписами і русифікацією. Саме тоді почали активно нищитися старі козацькі порядки, а козацьку старшину поступово перетворювали на дворянство російського зразка. Зник титул гетьмана, але не зникла пам'ять про нього. У народі ще довго співали пісні про гетьманів, про волю, про час, коли українці самі обирали собі владу. Цей указ став символом того, як Московія крок за кроком позбавляла Україну самостійності. десятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Київ став свідком подій, які нагадували кінець світу. Біля Софійського собору зібралися сотні людей, послідовники релігійного об'єднання «Біле братство». Їхня лідерка Марія Цвигун, що називала себе живим богом Марією Деві Христос, разом із чоловіком Юрієм Кривоноговим проголосили, що двадцять четвертого листопада настане апокаліпсис. Вони переконували людей продати майно, віддати гроші на спасіння душі та готувалися зустрічати новий світ. Секта активно вербувала молодь, студентів, художників, інтелігенцію, обіцяли очищення через спільні молитви, медитації та енергетичні ритуали, за які потрібно було щедро жертвувати. Усе під прикриттям псевдохристиянської ідеології, змішаної з езотерикою та астрологією. Людей фактично гіпнотизували, позбавляючи волі до спротиву. Коли братчики спробували прорватися до Софійського собору, почався хаос. Ламали ворота, кричали молитви, билися в екстазі. Міліція втрутилася, і Цвигуни з Кривоноговим були заарештовані просто на місці. Згодом суд визнав їх винними у шахрайстві, розпалюванні релігійної ворожнечі і псуванні пам'яток культури. Біле братство стало однією з найвідоміших сект пострадянського простору, яка намагалася замінити віру обманом. Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте ку ар-код на екрані або ж перейдіть по посиланню в описі під відео.